YASNO про енергетику.
Вітаю! Енергоефективність та надійне енергозабезпечення є пріоритетними напрямками енергетичної політики більшості країн світу. Підвищення енергоефективності дозволяє більш раціонально та бережливо використовувати енергоресурси, покращувати екологію, а також забезпечити зростання економіки і рівня життя громадян. З самого початку роботи бренду «YASNO» ми мали на меті масштабні цілі – допомогти українцям зменшувати вплив на клімат та заощаджувати власні кошти на енергоресурси. YASNO створив екосистему зелених продуктів та пояснював клієнтам, що таке розумне споживання та як воно допоможе зменшувати вплив на клімат та заощаджувати кошти сімейного бюджету і великого бізнесу. YASNO разом з 92 європейськими постачальниками електроенергії зобов'язався сприяти підвищенню енергоефективності серед своїх клієнтів та підписав про це ініціативу Міжнародної асоціації «Єрелектрик» 15 зобов'язань перед споживачами. Більшість клієнтів YASNO раніше сприймали питання раціонального використання електроенергії як занадто професійні. Тому ми знайшли свою просту та ясну мову спілкування з наочними прикладами бережливого споживання та лайфхаками. Адже навіть незначні кроки кожного споживача здатні мати потужний ефект на рівні країни в цілому. Для зменшення витрат на електроенергію YASNO робить наступне. Перше. Консультує клієнтів щодо ощадливого споживання електроенергії. Консультації можна отримати у нашому контакт-центрі, в особистих повідомленнях сторінки у Facebook чи в наших енергоофісах. У новинах, опублікованих на сайті, ми ділимося порадами про підвищення енергоефективності, можливостями економії витрат на електроенергію, а також пропонуємо відповідні продукти і послуги. Друге. Запускає інформаційні кампанії з енергоефективності. В кампанії «YASNO, як заощаджувати» ми показуємо, як кожна родина за допомогою доступних технологій може зменшувати витрати на комунальні послуги та покращувати екологію. В рамках підпроекту «YASNO для дітей» працівники компанії та їхні діти створили казкові оповідання з яскравими ілюстраціями та розмістили їх у відкритому доступі разом з анімаційними порадами з енергозбереження. Третє. Пояснюю переваги користування багатозонними лічильниками і нічним тарифом, а також пропоную такі лічильники у складі набору «Розумний ват». У вечірній, нічний та вранішній час з 11 вечора до 7 ранку українські сім'ї споживають близько 30%. За електроенергію, спожиту в цей час, можна сплачувати удвічі менше. Достатньо встановити дво- або тризонний лічильник. Замовити такий можна в магазині на сайті «YASNO» у складі набору «Розумний ват» з послугою встановлення під ключ. Також до лічильника можна додати розумну розетку з таймером, щоб запрограмувати роботу електроприладів у економні години і таким чином сформувати енергоефективний набір. Четверте. Сприяє розвитку просюмерства. Понад 7300 домогосподарств у Києві та Дніпропетровській області виробляють екологічно чисту електроенергію та задовольняють не тільки власні потреби, а й щомісяця продають залишок у мережу та отримують виплати за зеленим тарифом.
що встановлюються державою. Розрахунки з просюмерами в Києві та Дніпропетровській області проводять YASNO. П'яте. Розвиває мережу зарядних станцій для електромобілів і пропонує домашні зарядні станції. YASNO прагне зробити послуги для водіїв електромобілів більш доступними та зручними, розвиваючи зарядну інфраструктуру. Наразі мережа YASNO e-Mobility налічує більше 30 швидких зарядних станцій для електрокарів у Києві, Дніпрі, Вінниці та на трасах у напрямках Одеси, Львова та Полтави. Також клієнти можуть придбати в YASNO власні зарядні пристрої для електромобіля для використання вдома, на роботі або для отримання додаткового доходу. Шосте. Енергоефективні рішення для бюджетних установ та бізнесу. Ще одним масштабним внеском у розвиток культури енергоефективного споживання є проєкти YASNO на промислових підприємствах, в школах і дитсадках, офісних приміщеннях. Клієнти звертаються до нас, а наші фахівці досліджують об'єкт та проводять енергоаудит. Тобто визначають місця, в яких будівля втрачає найбільше енергоресурсів, та впроваджують рішення, які це змінять. YASNO реалізовує такі проєкти на умовах енергосервісу. Це означає, що ми вкладаємо власні кошти, а повертаємо їх собі з економією, яку отримує клієнт. З початком війни потреба економити електроенергію для українців набула вже іншого значення. Через цілеспрямовані атаки ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури, зменшення генерації та проблеми з доставкою електроенергії до кінцевих споживачів українці були змушені швидше почати свідомо використовувати кожен кіловат, щоб уникнути масових відключень. Тут у нагоді стали поради та роз'яснення від YASNO, які щоденно формуються командою та допомагають українцям розібратись, як працює енергосистема, як варто споживати електроенергію у пікові години навантаження. Тепер ми впевнені, що українці розібрались у питаннях розумного споживання. Але ми завжди готові за потреби розповідати про це ще. Клієнти завжди можуть звернутися до YASNO, щоб зробити свої перші і наступні кроки до енергоефективності.
YASNO про енергетику.